Кумоньки вітають вас на концерті легендарного українського гурту «Бумбокс».
Він унікальний тим, що музика і слова цього гурту є дуже неординарними і дуже важко запам'ятовуються.
Поцікавимось у фанів, наскільки добре вони володіють текстами пісень.
Бумбокс – це український хіп-хоп і фанкі-грув гурт, а самі учасники гурту називають свою музику «жлоброк». От як група пояснює назву: зібралися три жлоба і валять рок. А ще один цікавий факт, що для розкрутки музиканти роздавали болванки із своїми записами друзям.
А чи відомо вам, що означає слово «бумбокс»?
Раньше такой магнитофон переносной, который назывался «Бумбокс». Я на дачу с таким ездил.
Ну, у меня ассоциации с какой-то батарейкой, с музыкальным инструментом.
Бумбокс — это этот музыкальный ящик, я не знаю, магнитофон.
Ну, это музыкальный инструмент такой.
А, це щось з бітами, мабуть, зв'язане, але я, чесно кажучи, не знаю.
Про дороги.
Яка ваша улюблена пісня?
Що?
Пісня, яка ваша улюблена?
Я знаю тільки одну пісню. Яка там? Вахтери, да? Це все.
Можете, можете наспівати?
А, так, ти мені допоможеш? А, черные обои, белая посуда. Точно, кто мы и откуда, да. Ну классно, а чё?
Я помню белые обои, черную посуду.
Класно. А вашу улюблену пісню?
Вона носила квіти в волосі.
Канал Кумоньки,
привіт!
Подобається це, скоріш всього, теж рок-н-рол, і вона носила квіти у волоссі, вахтерам.
Вона носила квіти в волоссі.
Горіли музикою, кліпами ми і залишалися лише тими, ким ми були.
Хоттабыч, мабуть. На восьмом этаже, пати в неглиже, ну і так далі. Щось.
Королеву и принцессы. Я тру бутылки, банки, кружки, баночки тоже тру. Я спрячу джина под подушку. Вот когда бы мы наделали, вот когда бы жгли все дела поотменял.
На восьмом этаже пати в неглиже, на седьмом этаже, но...
Ну, мне всегда нравилось, я помню белые обои, темную посуду. Ну, потому что это запоминается очень сильно.
Двигаем шторы, кофеек, плюшки стынут. Объясните теперь нам, вахтеры, почему я на ней так сдвинут.
А може, ви якусь українську пісню із їх лірики згадаєте?
Вона носила квіти в волоссі, і ними грався він і ще вітер. Здавалося, давно вже дорослі, але кохала щиро, мов діти. Відчинені серця, щирі очі, таких не так багато є в світі. Лилися сльози щастя щоночі, обіцянки назавжди любити. Будиночок на розі двох вулиць, паркан плющем осінній завитий. Здавалося, душі схаменулись, здавалося, завжди буде літо. Лише один дзвінок телефону, і варто тільки їм захотіти. Повіяло теплом з-за кордону, а отже неодмінно летіти. Ну і так далі, в общем.
Пісні гурту "Бумбокс" треба слухати серцем і не заморочуватися над тим, що ти не пам'ятаєш текстів.
Навіть сам вокаліст Андрій зізнався зі сцени, що не пам'ятає текстів пісень досконало.
З цього боку у мене королева, а з цього, а з цього вона одна. Там такі, там стільки слів, і їх, їх і коняка не запам'ятає, я вам чесно скажу. І тільки і одне, я знову вибачаюсь, я вже вибачаюся, що супер-пупера не буде, я ще раз вибачаюсь, що я не скажу пісню, я не скажу слова, де вони тут? Все нормально, шампанські квіти, це повний капець.
З вами були Кумоньки!
З вами були Кумоньки.